Вони розкішні навіть у такому занедбаному стані. І ця велич проглядається навіть крізь віки. А ми з вами знову у Тростянці, аби розповісти про подальшу долю флігелів Скоропадського та їх цікавезну історію. За збереження історичної спадщини останнього гетьмана України у Тростянці всерйоз взялися на початку цього літа. Та під час масштабної толоки відкрили Україні і світові 4 флігелі маєтку Скоропадських – пральні, будинку управителя, літньому і зимовому флігелям ніби дали незгасаючу надію, пообіцявши відцифрувати та законсервувати. Уже найближчим часом столичні фахівці почнуть відцифровувати ці історичні будівлі, а це означає, що їм нададуть статус пам'яток національного значення і що наша толока не пройшла даремно. Одна з ініціаторок масштабної толоки, дослідниця історії, бібліотекарка Тетяна Кузьменко, чекає цієї події чи не найбільше.
На початку літа постало питання вивільнити ці будиночки від чагарників, через те, що все заросло за стільки років. І з'їхалися з усієї громади, були представники з України, безпосередньо з Києва, які допомагали випилювати це гілля, прибирати чагарники. На сьогодні планувалася експедиція по відцифруванню, але більш всього, що дуже багато об'єктів, дуже багато роботи, і спеціалісти не змогли сьогодні саме приїхати, і ми їх все рівно чекаємо. Але я думаю, що перед тим, як вони будуть їхати, вони розкажуть, яка це процедура, що для цього треба зробити. Можливо, потрібно буде ще одну толоку зібрати, щоб прибрати від трави, від бур'янів.
Скоропадський зробив просто неоціненний вклад в державну правову спадщину України, резюмує Тетяна Кузьменко.
Дуже символічно те, що останній гетьман України, він був власником цих земель, цієї території, цих будинків. І те, що ми його збережемо, хоч, ну, можливо, законсервуємо до коли закінчиться війна і це все буде реставруватися, але це потрібно для того, щоб зберегти історію для майбутніх поколінь. Через те, що місця, які не бережуть історію, вони не мають майбутнього. А ми в Тростянці все ж таки плекаємо, бережемо і передаємо із покоління в покоління, із вуст в уста саме от такі цікаві факти, які дійсно цінні, ну, на вагу золота.
Внесок Павла Скоропадського полягав у створенні першого в новітній історії гетьманату, який заклав основи національної системи освіти та державної культури через створення галерей, музеїв, театрів та бібліотек. Ні для кого не секрет, що у Скоропадських була розкішна бібліотека з багаточисленними примірниками унікальних видань.
Величезний маєток, який побудував Іван Михайлович тут у Тростянці, саме одноповерхова частина містила величезну бібліотеку з великою кількістю рідкісних книг. І як пише Павло Скоропадський у своїх спогадах, що коли приїжджала велика кількість гостей, вони користувалися нею у вільному доступі вона була.
І брали ці книги. І так як вони проживали в цих літніх флігелях, то з впевненістю, що вони їх тут читали, але більш всього, що це було прямо на подвір'ї, на свіжому повітрі і навіть на території парку.
А оскільки ми сьогодні теж на гостині у Скоропадських, то вмощуємося зручніше на сходах літнього гостьового флігеля і уявляємо, як тут у давнину відбувалися літературні читання. У нас сьогодні з пані Тетяною така історична реконструкція. Ми, як гості Скоропадського, сидимо от на східцях цього розкішного флігеля, вдихаємо осіннє повітря і насолоджуємося читанням книг, правда?
Продовжуємо традицію родини Скоропадських, які мали багатющу бібліотеку, яка містила дуже багато рідкісних книг і навіть книг іноземною мовою. В спогадах Павла так і пишеться, що дід виписував їх через те, що цікавився новинами, подіями, традиціями тих регіонів. І дуже багато книг, які він виписував, вони стосувалися філософії. І це можна було простежити при перегляді його бібліотеки та аналізу того фонду, який налічував. Періодичні видання були французькою мовою, багато книг було англійською мовою. Це свідчить про те, що це була освічена родина і вони були такими поліглотами. Те, що вся округа з'їжджалася сюди, щоб почитати щось українською мовою, Скоропадські, в свою чергу, читали все іноземною.
Ну, давайте і ми щось почитаємо з вами. Я бачу тут «Моє дитинство на Україні». Це Павло Скоропадський згадує про дідуся, вірно?
Так, він дуже багато пише і як про діда Скоропадського, так і про свого діда Миклашевського.
До слова, саме іноземні книги допомагали Скоропадському займатися плануванням улюбленого Тростянецького парку в англійському стилі, бо ж на той час він не мав власного ландшафтного дизайнера і усе планував сам, черпаючи креативні ідеї з літератури. Трішки хочеться помріяти, аби тут відбулася історична реконструкція, насправді, відцифрували, потім відновили, а потім уже такі проводити читання цікаві з дітками, знаєте, якісь такі історичні, гарні такі заходи.
Угу. Ну, в родині Скоропадських, так як прибігали оці ж дітки працівників, які працювали в економії, і я впевнена, що разом із онуками Івана Михайловича вони проводили свій час на подвір'ї і інколи ходили до парку. Через те, що це єднання з природою, воно надихає. І ви знаєте, що дуже цікаво і дуже приємно те, що сучасні діти, які приїжджають до нас на екскурсії, і от буквально минулих вихідних у мене була група із Прилук, і мені було дуже приємно, коли йшли позаду старшокласники, і вони обговорювали, от що б вони тут робили. Вони говорять, що тут можна телепортуватися в минуле, І посидіти або з книгою, або просто без нічого. Тобто сучасні діти вже вони, ну, мабуть, оце перенасичення гаджетами, інформатизацією, от вони хочуть все ж таки спокою. А книга оцей спокій нам може дати.
Сьогодні у мріях пані Тетяни провести у оновленому флігелі масштабний книжковий фестиваль, куди будуть запрошені усі благодійники, які дарували бібліотеці книги в рамках акції перезавантаження. А життєствердні мрії неодмінно мають властивість здійснюватися.